Коли вони скінчать свідоцтво своє, тобто Бог завжди дасть своїй церкві час для свідоцтва. Але наступає момент, коли звірина виходить і видимо перемагає. І це також уже було, буде на протязі, скільки ще Бог дасть історії, і буде перед другим приходом Христа. На протязі всієї історії дух звіра, оцієї звірини, стоїть за гонителями церкви. Але в останній час він відкрито проявить себе в спробі повністю знищити церкву. Дивіться, як було в Радянському Союзі, можна сказати, червона звірина. Прямо ставилось завдання знищити церкву. І церква здавалась знищеною. Здавалось, ну що там вже залишилось, вже додавили. А те, що не додавили, зробили кагебістськими співробітниками, перемогли. Але це ще не все. Хоча церква може бути в жалюгідному стані. Наприклад, з п'ятнадцятого року і по цей час робились опитування, якщо в п'ятнадцятому році десь сімдесят п'ять процентів довіряли Московському патріархату в Росії, то зараз це число зменшилось наполовину. Наполовину менше людей вже довіряє церкві Московського патріархату. А серед невіруючих це взагалі, ну, зменшилось. Чому? Тому що це церква, яка не протистоїть звіру. І хоча багато хто обманутий пропагандою, але ж, але ж не можна сховати очевидне. Але й там є істинні віруючі, які належать до внутрішнього двору, які зміряні, їх Бог знає. І вони протистоять. Що таке це велике місто? Це дуже цікаво. Духовно воно називається Содом і Єгипет, а далі сказано, де й Господь наш був розп'ятий. А де Господь був розп'ятий? Якщо буквально, то в Єрусалимі. Тому тут досить цікаво. Якщо буквально, то це Єрусалим виявляється в такому стані. І так, краще розуміти це велике місто, як взагалі весь безбожний світ, так як Августін писав. Є град Божий, є град земний. Це велике місто, це оцей град земний, безбожний світ, Його також можна назвати Вавилоном. І Єрусалим часів Ісуса, на жаль, також був частиною цієї системи. Хоча, здавалось би, має бути окремим. Але що сказав Ісус первосвященнику? Я Христос, і ви побачите Сина Божого, який йде на хмарах. Якщо Ісус Месія і йде на хмарах, тобто буде оправданий, це означає, з книги Даниїла, сьомий розділ, то хто такий первосвященник? Звір, богохульний невеликий ріг. Ось так. Тому це уособлює як продажне духовенство, яке відмовилося від місії, яке перекрутило Слово Боже і готове розіп'яти істинного Месію, так і всю світову систему, в тому числі релігійну і нерелігійну, в різних виглядах. Їхні трупи полишать на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. Знову ж таки, якщо тлумачити буквально, то буквальні два пророки мають бути вбиті і буквально воскреснуть. Якщо ж тлумачити образно, я думаю, що так краще, то це означає, що церква буде здаватись мертвою. Буде здаватися світу, що ну та що там з цими, вже все, їм кінець. Трупи тільки. Вже немає церква того впливу, що мала. Таке, будемо запрошувати духовенство на такі якісь е, заходи загальні, та це, це вже трупи. І давайте прочитаємо дев'ятий і десятий вірші. І багато з народів, із племен, із язиків, із поган будуть дивитися. І отут в Огієнка півчверта дні. Чесно кажучи, я так і не зрозумів, чому він півчверта, тому що згідно грецької там має бути три з половиною дні, як в більшості перекладів. Три з половиною дні будуть дивитися на їхні трупи, не дозволять покласти в гроби їхніх трупів, а мешканці землі будуть тішитися та радіти над ними, і дарунки пошлють один одному, бо мучили ці два пророки мешканців землі. Така велика радість. Церкву ми вже задавили, церкву ми скомпрометували, вість церковну ми вже підірвали різними способами. Класно! Можна жити вільно. Радість мешканців землі. Це, знову ж таки, це вже було, це буде. Французька революція з якими лозунгами здійснювалася?
Ні Бога, ні панів. Здавалося, якщо позбавляться від Бога, то все. Це вже було багато разів. Хто такі мешканці землі? Мається на увазі не тільки ті, хто просто живе на землі. Бо на землі живуть всі, в тому числі істинні віруючі. Але мешканці землі, люди, що належать землі, це ті, хто покладаються на світські поняття і цінності. І от їх мучить блага новина, муляє їх. І вони радіють, коли здається, що все задавили. Різними способами. Наприклад, фрейдизм, який зараз, ну, в видозміненому вигляді в різних е, психологічних системах. Тобто Бог – це фікція, це просто вигадка, людина живе сексуальними інстинктами, і всі проблеми психіатричні від того, що ці природні інстинкти подавляються. А якби не подавлялися соціально, то й не було б психічних розладів. Значить, що? Позбавимося від цих моральних норм, які зв'язані з іменем Бога. І тоді наші психічні проблеми вирішаться. Ну, як вони вирішуються? Те, що до цих психотерапевтів багато грошей носять на ці всі сеанси, це так. Але прогресу нема, навпаки. Послідовність така: коли поклоняється ідолам, приходять різні проблеми. Психічні, психіатричні і так далі. Перевернутий розум. Три з половиною дні будуть радіти. Чому три з половиною дні? Розумієте, є різниця. Три з половиною роки, три з половиною дні. Три з половиною дні говорить про те, що перемога Антихриста буде недовговічною. Прочитаємо далі одинадцятий і дванадцятий вірші в одинадцятому розділі. А по півчверта днях дух життя ввійшов у них від Бога, і вони повставали на ноги свої. І напав жах великий на тих, хто дивився на них. І почули вони гучний голос із неба, що їм говорив: «Зійдіть сюди». І на небо зійшли вони в хмарі, і вороги їхні дивились на них. Церква, навіть коли буде здаватися, що вона задавлена, що вона мертва, вона встане. Дух життя війшов у них від Бога, і вони повставали на ноги свої. Це взято з книги Єзекіїля, тридцять сьомий розділ. Пам'ятаєте, долина повна кісток, Але Дух Бога ввійшов в них, і вони встали на ноги свої. Це говорить і про фізичне воскресіння, яке обов'язково буде. Ми віримо в фізичне воскресіння. І одночасно це означає духовне відновлення, як в книзі Єзекіїля, так і тут. І оце те, що в... зійшли в хмарі на небо, це говорить про те, що Бог звільнить і оправдає свій вірний народ. Хмари, йти на хмарах, так як в книзі Даниїла, це означає народ Божий восторжествує. Месія восторжествує, народ Божий, який вірний йому, восторжествує. Ми вже говорили, що Син людський прийде з хмарами. Хмари говорять про присутність Бога і про оправдання і прийняття Богом своїх людей. І починається останній суд. Те, що в тринадцятому вірші, це, можна сказати, прелюдія до останнього суду. одинадцятий розділ, тринадцятий вірш. «І тієї години зчинився страшний землетрус, і десята частина міста того завалилась. І в цім трусі загинуло сім тисяч людських імен, а решта обгорнена жахом була, і вони віддали славу Богу Небесному». Чому, питається, всього сім тисяч? Якось маловато, ідолопоклонників більше. Знову ж таки, це символічно, бо пам'ятаєте, Іллі Бог сказав, що є сім тисяч тих, хто не схилили коліна перед Ваалом. Є сім тисяч вірних, і тут протилежно сім тисяч ідолопоклонників. Решта обгорнена жахом. Чи вони покаялися? Різні є думки, але страх сам по собі ще не говорить. І навіть слова, що віддали славу Богу Небесному, ще не говорить про істинне покаяння. Фараон також каявся деколи. Початок останнього суду. І е, на цьому ми закінчуємо. Це дуже сильне видіння. І давайте скажемо ще раз його ідею. Церква має йти по слідам Ісуса Христа. Весь період церкви – це період царства і період скорботи, страждання і надії. І ми покликані бути свідками і пророками. Це завдання всієї церкви. Наше завдання не просто, щоб бути в мирі з усіма людьми. Деколи в цьому бачать головне завдання християнства. Дійсно, християни мають бути миролюбиві, а не такі, які доказують своє любов'ю ціною. Але що стосується вістки Божої, то Павло каже, Будьте в мирі, якщо це залежить від вас. Але сама вістка Божа, вона несе радість і вона одночасно несе осуд. І це не всім подобається. Не всім подобається, коли християни проголошують: Христос вмер і воскрес, і Він буде судити світ, тому потрібно покаятися, примиритися з Богом, жити по Його заповідям, мати в серці Духа Святого. А якщо ви будете жити ради своїх пожадливостей, ви будете вкинені в озеро вогню. І це не подобається тим, хто проповідує абсолютну толерантність до всього. Але ми маємо бути вірними і задавати собі питання, на кого я особисто схожий? На того, хто хоче злитися з цим світом? Ну, тобто, тут так, я всіх люблю, мене всі люблять. Е, ну, я деколи щось кажу про Бога. Ну, але ж так, щоб не зачепити. Ми мімікруємо під цей світ, чи ми хочемо бути свідками, пророками Ісуса Христа. Це не означає, що треба на всіх нападати і кожній зустрічній людині казати «підеш в пекло». Але це означає, що треба сповіщати дуже серйозно радісну вістку, жити, догоджаючи Богові, і ваше життя саме по собі буде вже світити, і говорити також треба. Давайте встанемо і помолимося. Господи Боже наш, ми дякуємо за радісну новину. Ми дякуємо за цю дійсно надзвичайно добру новину, що Ти вирішив примиритися з нами, які бунтують проти Тебе, але Ти покликав, Ти сказав, ось я примиряюсь з вами через кров Сина свого, примиріться зі мною. І ми дякуємо за прощення гріхів, за дух всиновлення. Ми просимо прощення за те, що ми не завжди живемо цією вісткою. І ми просимо, допоможи нам догоджати Тобі, жити в таких стосунках з Тобою, щоб наше життя відрізнялося від життя світу, щоб нам бути і люблячими, і серйозними в своїй любові, і звіщати про Тебе так, як Ти цього хочеш, щоб і, і наша помісна община, і вся церква в цілому, щоб вона була живою, щоб церква була вірною, щоб вона не прогиналася під антихристів, але щоб вона говорила правду в різних місцях, в різний історичний період, Допоможи Твоїм дітям бути свідками Твоїми і пророками Твоїми. І нехай Твоє ім'я прославиться, і нехай багато людей ще пізнають Тебе і також стануть Твоїми свідками і Твоїми пророками, про яких Ти кажеш, що Ти бережеш їх як зіницю ока. І допоможи нам йти за Тобою. Просимо, щоб Ти допоміг народу нашому у цьому важкому випробуванні, і щоб люди не тільки бажали перемоги над Росією, але бажали Тебе, Господи, щоб покаялися і навернулись до Тебе. Допоможи всім нашим воїнам, допоможи народу нашому. І благослови церкву Твою, і допоможи нам бути вірними Твоїми свідками. Молимось про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка.